Пропоную виконати пальчикову гімнастику "Літо". Покажіть свої долоньки і повторюйте за мною. Дні чудові наступили, світить сонечко щосили. Хто там ходить в нас по саду? Їжачок заліз в розсаду. Діти на ставок ходили, риби вдосталь наловили. Жук над квітами кружляє і рогами нас лякає. В полі я корів пасу, їм водички принесу. У селі курчат багато, дзьобають пшоно курчата. Сонце вийшло із-за хмари, є в нас темні окуляри. Молодці!